Усім привіт! В ефірі ювілейний 30-й випуск Ґаджет News. І з вами знову Інна Мирославська, або, як би сказав Тім Кук, Incredible Інна Мирославська. А наша команда, як завжди, підготувала для вас лише найсвіжіші новини за останні декілька днів. Поїхали! Ну що ж, розпочнемо з моїх улюблених Apple. В середу у Сан-Франциско ми побачили цілу низку нових товарів і розробок, головними серед яких стали Apple TV, Apple Watch, iPad Pro і новесенький iPhone 6s. Ну і як завжди на всіх презентаціях яблучників, кількість слів Incredible та Amazing просто зашкалювала. Тім Кук розпочав презентацію новинок зі смарт-годинника. Він розповів про сильний позитивний вплив Apple Watch на життя власників та похвалився, що для годинника розроблено вже понад 10 тисяч додатків. Також оголосили про доступність Facebook Messenger та GoPro. Однак, мабуть, найголовнішим став спеціалізований додаток AirStrip, який дозволяє лікарям на відстані стежити за пацієнтами, прослуховувати їхній пульс та серцебиття, а результати аналізів можуть виводитися на екран. Показали також нові ремінці і нові кольори. До речі, Тім Кук заявив, що розумні годинники вже змінили світ і що 97% користувачів задоволені своєю покупкою. Дивно, що не 99,9. Цікаво, чи проводили вони опитування тих, хто повертає ці годинники назад, і чи цікавилися вони у юзерів, чим ці диво incredible девайси їх не влаштовують. Наступним був представлений планшетний комп'ютер iPad Pro, який вже призначений не для розваг, а для роботи. Хто-хто, а цей велетень заслуговує на повагу. Да, вклонилась перед Apple.
Ужас.
Він отримав екран з діагоналлю 12,9 дюймів та роздільною здатністю 5К. Серцем пристрою виступає чіп A9X, завдяки якому iPad Pro в 22 рази швидший, ніж перший iPad, і на 80% швидший за всі існуючі зараз планшети. В якості офіційного аксесуара до iPad Pro тепер пропонується чохол-клавіатура, що перетворює планшет в повноцінний ноутбук. Також показали і стилус Apple Pencil, який має досить широкі можливості, але призначений в більшій мірі для малювання. Перо, клавіатура. У мене таке враження, що Apple увесь цей час винаходило те, що Microsoft і Samsung зробили, можна сказати, декілька століть тому. Ну, молодці. It's amazing.
Не менш цікавою виявилася нова телеприставка Apple TV. Її основними особливостями стали голосове управління і підтримка спеціальних додатків, які можна завантажити з магазину. Також буде доступний пошук всередині додатків, таких як iTunes, Netflix, Hulu, HBO та Showtime. Крім того, на Apple TV можна буде пограти в ігри, використовуючи сенсорний пульт в якості контролера. Плюс iPhone чи iPad можуть бути своєрідними джойстиками. Apple TV отримує оновлену операційну систему tvOS, яка створена на основі iOS. Нова приставка надійде у магазини в жовтні. Ну а тепер переходимо до айфончиків. Тім Кук назвав їх найулюбленішими смартфонами у всьому світі, а можливо і всесвіті. А модель iPhone 6 – це найпопулярніша модель за всю історію Apple. Проте настав час поступитися йому новеньким 6s та 6s Plus. Треба ж якось грошики заробляти. І вони, звісно, найкращі та найпередовіші і взагалі incredible та amazing. Ну, ви зрозуміли. Ну, купіть. Ну, купіть. Ну, купіть, купіть. Корпус найпросунутіших смартфонів у світі виконаний з нового сплаву алюмінію, який використовується в космічній індустрії. Екран зроблений із суперскла з подвійною іонною обробкою, яке ще міцніше. Напевне, сподіваються, що тепер ми їх не будемо гнути. Ну-ну. Також у смартфон додана функція 3D Touch, яка розрізняє три ступеня натискання на екран і дозволяє таким чином керувати програмами. Ще iPhone отримав новий чіп A9, який на 70% швидший, ніж його попередник. Плюс у смартфона з'явилася нова приголомшлива камера на 12 мегапікселів з можливістю зйомки 4К відео. Неймовірно! Та це ж інновація! Також Apple представила нову технологію Live Photos. Робите фото, як зазвичай, а при перегляді натискаєте на нього, і фото оживає. Десь ми це вже бачили. Підсумовуючи, варто зазначити, що ця презентація Apple була дуже насичена. А ось щодо новинок, то виглядало це якось так. Ось ця нова цяцька дуже крута, вона значно крутіша за всі попередні цяцьки. Ні, ну попередня теж була класна, але оця, вона просто неймовірна, вона просто incredible. Ну купіть, ну купіть. Цей день в історії гаджетів. 9 вересня 1983 рік. Nintendo випустила першу версію гри Mario Bros. Для восьмибітної платформи Nintendo Entertainment System. Спочатку гра замислювалася як спін-офф від серії ігор Donkey Kong, в якій Маріо змінив професію з тесляра на сантехніка. 9 вересня 1985 рік.
Фірма Namco випускає гру Battle City спеціально для Nintendo Entertainment System. Гра здобула неабияку популярність у всьому світі, а також в країнах СНД. Тут її часто називали танчиками. Понад 20 років пройшло, але інтерес до гри досі не вщух. За цей час було створено багато ремейків і переробок, як офіційних, так і неофіційних. 10 вересня 2014 рік. Компанія HGST випустила перший у світі жорсткий диск об'ємом на 10 терабайт. В основі пристрою лежить черепична технологія запису. Свою назву ця технологія отримала внаслідок того, що на диск записуються досить широкі доріжки, а доріжки даних, що записуються згодом, частково накладаються на попередні, що нагадує техніку укладання черепиці. Стало відомо, що слідом за Samsung смартфони з так званим тристороннім дисплеєм буде пропонувати компанія Huawei. Їхня новинка отримає вигнуту Super AMOLED панель з роздільною здатністю 2К виробництва того ж таки Samsung. Ні для кого не секрет, що Qualcomm Snapdragon 810 прославився як один з найгарячіших мобільних процесорів всіх часів і народів. Але знаючи про ці проблеми, Sony в своєму найтоповішому флагмані Xperia Z5 Premium вжила превентивні заходи і встановила оригінальну систему охолодження процесора. Розібравши цей смарт, можна побачити, що всередині корпусу у верхній частині встановлена подвійна теплова трубка і термопаста. До речі, до цього теплові трубки використовувалися переважно у ноутбуках і настільних ПК. І ще однією приємною новиною зі сторони японців стали чутки про Sony Xperia Z5 Ultra, який, можливо, стане першим продуктом Sony на базі Snapdragon 820. Також він нас порадує величезним 6,4-дюймовим 4К дисплеєм, 23-мегапіксельною камерою з надшвидким автофокусом, який ми вже добре знаємо по флагманській лінійці Xperia Z5. На відміну від усіх ультра 4К піксельних тенденцій на мобільному ринку, стало відомо, що компанія Meizu вирішила виділитися і у своєму наступному флагманському смартфоні відмовиться від роздільної здатності QHD. Виробник вважає таку роздільну здатність надмірною, навіть попри використання найпродуктивнішого заліза. Саме тому їхній наступний флагман отримує Full HD дисплей і однокристальну систему Samsung. Також у смарті можна буде побачити 4 ГБ оперативної пам'яті, 32 флеш-пам'яті і камери з роздільною здатністю на 21 та 5 мегапікселів. А як ви, до речі, вважаєте, надмірна щільність пікселів у смартфонах – це взагалі користь якусь несе, чи це просто ну купіть, ну купіть? На сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, ставити лайки, якщо вам сподобалося, і чекайте на наступний випуск.
We're close. Any sign of the evil king?
Nope. What are you so worried about?
Well, you did kill his son, and you are on his ship.
Ah, I doubt he even remembers me.
I'm detecting enemies ahead.
Huh. Let's give him something to dance to.
Hey, hey, mama said the way you move gonna make you sweat, gonna make you groove.
Great. Now I'll never remember all your names.
Just couldn't wait, could you?
For what? Papa Bear's a no-show. He's right behind me, isn't he?
Oh, man. You killed his son?
Yeah. Been working on my apology all week.